Начался пожар, я начал тушить пожар со стороны своего окна.
Одесити досі оговтуються від страшної гучної ночі. Після опівночі російські військові атакували місто бойовими дронами. В результаті атаки в основному постраждали житлові будинки містян. Деякі квартири перетворилися на суцільні руїни.
Ну, я выскочила, оно как начало здесь вот это все валиться, там валиться. Я уже не знала, что делать, что делать. Вот. Это ужас же, посмотрите, что делается. А? Посмотрите, здесь все побитое, здесь все поломанное, здесь это тоже пооткрывалось, все попадало.
На жаль, не обійшлось без загиблих. Російська атака забрала життя двох чоловіків 1966 та 1967 років народження. Також є жертви і серед тварин. Біда прийшла в одеський зоопарк.
Сталася пожежа, яка була ліквідована силами ДСНС. І, на превеликий жаль, внаслідок цього вибуху загинув домашній баранчик. А решта наших тварин не постраждали, люди також не постраждали.
В результаті атаки також пошкоджені адмінбудівля пологового будинку та Одеська кіностудія. Там пошкоджено виробничі приміщення, склади костюмів і реквізиту, знищено частину історичних декорацій. Серед працівників постраждалих, на щастя, немає.